Про результати роботи протиповітряної оборони цієї ночі відзвітували у Генштабі України. Згідно з ранковим зведенням, росіяни завдали чергового удару по Україні, застосувавши чотири зенітні керовані ракети С триста, крилату ракету «Іскандер-К» та одинадцять ударних дронів «Шахед». Силами П П О знищено «Іскандер» і десять «Шахедів». Гучно було цієї ночі і в Росії, принаймні так заявляє тамтешня влада. Про атаку дронів на Орловську область повідомив місцевий губернатор Андрій Кличков. А в Міноборони країни-агресорки додали, що ударні безпілотники помітили також над Курською областю. Російські військові традиційно заявили, що нібито усі дрони збито, утім перевірити цю інформацію наразі неможливо. Українські офіційні джерела ситуацію не коментують. Новий ударний український дрон «Backfire» пройшов комісію Міноборони та готується до експлуатації. Як повідомляє міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, дрон стійкий до засобів радіоелектронної боротьби завдяки джі пі ес-антені, яку майже неможливо заглушити. Також через його повну автономність росіяни не можуть вираховувати координати дрона та його операторів. «Backfire» літає на тридцять п'ять кілометрів у тил ворога та уражає артилерію, ворожі склади і командні пункти. За два місяці випробувань на фронті військові здійснили з ним щонайменше півсотні операцій. Наразі розробники готують серійне виробництво. Іран випустив новий ударний безпілотник «Шахед». Реактивну модифікацію дрона представили на виставці, де був присутній, зокрема, і верховний лідер країни Аятола Хаменеї. Модель, що дістала назву «Шахед двісті тридцять вісім», розроблена у трьох версіях. Усі вони мають чорний фюзеляж, припускають, що йдеться про радіопоглинаючі матеріали. Окрім класичної автономної системи наведення, присутні інфрачервона та радіолокаційна системи, зокрема для точнішого ураження техніки. Оновлена версія може стати аналогом протирадарних ракет, тобто вона призначена для прориву протиповітряного захисту. Інші технічні характеристики дронів поки що невідомі. Імпортували європейські деталі через Індію та Казахстан. Тіньові схеми обходу санкцій Росією викрили розслідувачі ініціативи «Треп-агресор». Йдеться про поставки силових установок для гелікоптерів Мі вісім, виготовлених у Чехії. Попередньо посередниками виступали індійські та казахські військові частини. Виробник почав внутрішнє розслідування, обіцяє перевірити всіх своїх клієнтів на предмет тіньового реекспорту підсанкційної продукції. Чергова зустріч контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» відбудеться завтра. Про це розповів міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін на зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Остін також оголосив про надання нового пакету допомоги на сто мільйонів доларів. До нього увійшли, зокрема, стінгери, джавеліни, хаймарс, зимове спорядження та артилерійські снаряди.
Зеленський назвав зустріч дуже продуктивною та важливою з точки зору лідерства Сполучених Штатів у світі, яке, на думку президента, напряму залежить від допомоги Україні.
Звичайно, ми обговорили ситуацію на полі бою та її перспективи, те, як можемо посилити і нашу оборону, і наш рух. Є новий оборонний пакет для нашої держави від Сполучених Штатів. Я вдячний, зокрема, буде більше артилерії, снарядів, які потрібні саме зараз. Обговорили також і українські дії в Чорному морі та захист нашого експортного коридору. Свобода мореплавства є фундаментальною цінністю для усього світу, і Україна довела тут, у Чорному морі, що ми здатні виганяти агресора з акваторії, яку він так хотів зробити мертвою. Я дякую всім партнерам, які допомагають нам гарантувати реальне відновлення міжнародного права на нашій землі та у нашому морі. І особливо вдячний Сполученим Штатам за незмінне лідерство у підтримці. Нормальне життя у світі багато в чому залежить саме від того, чи сильна Америка у захисті життя. І світ бачить цю силу у допомозі Україні.
У Харкові на північній Салтівці почали розбирати шістнадцятиповерхівку, що стала символом розстріляного міста. Російські окупанти, які стояли буквально поруч, впритул гатили по будинку, де тоді ще залишалися люди. Мешканці ховалися у підвалах, стареньких вивозили волонтери. Довгий час розбитий будинок стояв як нагадування про злочини росіян. Тепер через загрозу обвалу його зносять. Наш репортаж.
Цей будинок на північній Салтівці вже став символом пошрамованого Харкова. Ворожа артилерія стояла з того боку і буквально впритул розстрілювала багатоповерхівку, а п'ятого березня на неї скинули авіабомбу. Мешканці будинку під постійною канонадою артилерії в березні дві тисячі двадцять другого тікали як могли. Багатьох вивозили волонтери. Пан Олександр тільки нещодавно повернувся. У квартирі на шостому поверсі застав згарище.
Кто сидел в подвалах, говорят, что очень сильно были сильные взрывы, э, дом рушился, а люди сидели в подвалах. Соседи все вроде живы, вот, но о имуществах мы вообще ничего не успели вывести. Вообще ничего. Попали уже потом в квартиру, когда приехали вот два месяца назад, взломали дверь, кроме пепла там ничего не обнаружили.
Після численних влучань обвалилися сходи. Частина плит просто висить. Спершу тут хотіли залишити все як є і зробити щось на кшталт меморіалу, але згодом відмовились від такої ідеї.
А якщо ми його не демонтуємо, він може там, ну, неконтрольовано там впасти там і забрати з собою ще один під'їзд. Або чиєсь життя у нас На жаль, як е, якась уже фан-зона цього об'єкту. Ну, типу, тут знімають кліпи.
Демонтаж – справа не з дешевих. Для міста він обійдеться в сімнадцять мільйонів гривень. У підрядній організації пояснюють, розбирати почали зверху тільки одним краном, щоб зробити все максимально акуратно, аби ніхто не постраждав і не сталося несанкціонованих обвалів.
Найстрашніше вже прийшли. Це ліфтова шахта, яка була зовсім на самому краю висіла. Та вже закінчуємо день другий повністю техповерх.
У понівеченому будинку багато непередбачуваного. Плити, які треба підхопити і опустити краном вниз, буквально розсипаються. Шестеро робочих працюють на самому верху з альпіністським спорядженням. Свої ремені безпеки вони фіксують або до крана, або до вцілілої конструкції. Про швидкість роботи тут не йдеться. Головне – безпека.
Було таке, що з однією плитою три повних, повних робочих дні возились, а от е, вчора шість плит за дві години.
Спущені плити внизу подрібнюють та перевозять на сміттєвий полігон. Під завалами на першому поверсі гіпотетично ще можуть перебувати тіла людей.
Я так розумію, якщо когось ми можемо знайти, то це буде там перші поверхи, там, де руйнування, ну, там, де зруйнований будинок.
Будівельники на зв'язку із мешканцями. Там, де є вцілілі речі, допомагають забрати. Одразу після демонтажу першого під'їзду будуть обстежувати сусідній. Чи немає загрози обвалу і чи можуть там жити люди. Пані Ірина мешкала саме в сусідньому під'їзді. Навідується сюди щомісяця. Каже, більше половини її сусідів хочуть повернутися назад.
Окна осколками двери повыбивало, посыпались потолки, обои попадали, мышей полно, зелено-серого цвета. Но это не самое страшное. Самое страшное, что жить негде людям.
Жінка згадує, як сюди приводили полоненого російського пілота, який скидав бомби на Салтівку.
Люди общались с ним. С восемьдесят восьмого, э, с восемьдесят шестого дома общались люди. Вот он сказал, нам дали приказ. Я его выполнил. А их не волнует то, что, что у нас было, что сейчас в других городах, не волнует.
Розбір першого під'їзду шістнадцятиповерхівки планують завершити до січня. Відбудовувати його міська влада наразі не збирається, тож мешканці оформлюють державні сертифікати на компенсацію зруйнованого житла, щоб спробувати придбати нові квадратні метри. Поки із вісімдесяти осель на стадії отримання сертифікатів вісімнадцять власників. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Вдарили пляшкою по голові на лідера проросійської партії Нідерландів Тьєррі Боде напали у місті Гронінген. Це повідомляє місцева влада. У цей момент політик разом з іншими кандидатами в депутати був у пабі, де проводив передвиборчий захід. Із забоєм потилиці та ока Боде ушпиталили в одну з лікарень. Нападника затримали. Його мотиви поки що невідомі. Напад на політика вже засудили у владних колах, зокрема і прем'єр-міністр Марк Рютте. До слова, це вже другий інцидент протягом місяця. Раніше Боде отримав парасолькою по голові, коли відвідував університет у Генті. Нагадаю, свого часу саме він був одним з ініціаторів референдуму проти угоди про асоціацію України з Є С.